Вас взагалі як секретаря профільного комітету щодо суддів, які вас судять. Суддя Літвінова прославилася тим, що відпустила е, дружину незакритим провадженням.
Я прошу присісти.
Подождіть
Я
Дружину, бачите, як
секундочку.
прошу присісти.
кричить, я правду. Шановні громадяни, я вам розкажу правду про суддю
Яка правда говорить,
Якщо ви
Літвінову.
жінка стоїть.
не будете, ви...
Коли була скандальна справа втікача Шепелєва, який підозрюється у вбивстві за кордоном, який віджимав незаконно майно, співучасником Шепелєва, тодішнього народного депутата, була його дружина, на яку було відкрите провадження.
Это правда, это правда, это вам не це наш нема. То, що я, оці, оце, що я вам говорив.
Якщо ви не присядете, я
Попри те, що при незакритому
Оце, що я вам
видалю вас з залу
провадженні
говорив, оце
судового
суддя Літвінова,
страшно, блядь.
засідання.
злочинець, відпустила дружину Шепелєва.
Не махайте тут пальчиком, присядьте.
Після цього в Генеральній прокуратурі на суддю Літвінову була порушена справа.
Шуму, блядь, я там, блядь, стільки розуміння, больно.
Вона сьогодні на волоску і багаторазово звинувачувалася юридичними виданням в зв'язках з окремими корупційними діячами Г П У, яких вона покриває як суддя.
Лозовий, якщо ви не сядете, я вас видалю з залу судового засідання.
Як ви, як ви виділите, я, я секретар профільного комітету, який відповідає за вашу роботу.
Ви не учасник даного судового розгляду.
Це ми маємо нормальні депутати видаляти таких суддів.
Я прошу вас присісти.
Андрію, Андрію, Андрію,
А що до судді Сокола?
Що ж це таке?
Андрій, будь ласка, одну, Андрій, одну хвилинку.
От мені мій керівник сказав сісти я.
Е, я вибачаюся, пані суддя, ви безумовно можете попробувати і мене видалити з судового. Спокійно. Можете і мене попробувати видалити з судового засідання, як ви зараз це намагаєтесь зробити відносно мого колеги і мого заступника лідера фракції Андрія Лозового.
Ви не порушуєте порядку.
Але я вважаю, перестаньте, будь ласка, але я вважаю, зважаючи на обставини і ваші стосунки з Генеральною прокуратурою, ви самі б мали зробити самовідвід, а не чекати, поки вам зроблять цей відвід. Ви розглядали резонансні справи про вбивства і корупцію, ви незаконно закривали ці справи. І я вважаю, що ви є людина залежна від органів прокуратури, і якщо у вас є суддівська честь, ви маєте самі зробити самовідвід. Дякую.
Вашого дозволу хочу будь ласка. Ігор Володимирович, я вас хотів попередити.